Наша головна біль це снайпери. Дуже зараз вони активізувалися, тому що рослинність, тому що б'ють навмання, били навмання. Зараз вже бачимо, що трохи пристрілялися, тому поводжуємося обережно, всі заходи безпеки. Ну, теж у нас є хлопці, які контрснайперські дії, тому відпрацюємо все, повний спектр наших дій по обороні. Не ходимо нікуди, не кошмаримо, але відсіч даємо, як справжні морські піхотинці, як положено. Дистанція, я вам скажу, що така, що прострілюється, і що з них, що з нас, така 800. І іноді ДРГ питаються, і снайпера підійти там 300-400. Ну, я скажу так, що це суїцидна місія для них. <laughs> Нічого за свої кошти на цьому автоматі я не покупав. Приціл, обвес, планка Пікатіні. Ну, от, вироблено в Україні, все бачите, все наше рідне. Все працює добре. Ну, це вже Ізраїль. Ізраїль, але видана офіційно через Збройні Сили України. Приціл дуже добрий, може навіть працює по старі. Він ніколи не вимикається, тому що це тритій всередині десь 15-20 років, на нього гарантія, що він не буде. Не треба його вмикати, вмикати тільки. Можна також використовувати вночі, тому що точка горить на вспишки. Так ми робили на Маріупольському напрямку, там дуже ефективна дія. Працюємо і будемо працювати, і моральний дух у нас вірний завжди, і воно у нас гріє наше братерство і ніколи не підводимо. Все добре, їжа є, забезпечення є, моральний дух високий, готові захищати нашу країну, готові захищати наші землі. Я як сам з Донбасу, то можу сказати всім, хто буде дивитися, може на той стороні, що я сам з Донбасу і кажу, що це моя земля, і я її поверну.